Разом до перемоги.
Разом до перемоги. Щасливо. Дай Бог благословити, всього найкращого.
Волонтерська справа продовжується. Завдяки співпраці благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога» та шведських побратимів на фронт вирушили два авто «Вольво» та «Міцубіші». Василь Іроденко поблагословив та освятив транспорт.
Благословляється і освячується цей транспортний засіб, всього приладдя, кроплю водиці священної, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Бо Твоє царство і сила, слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Волонтер Віталій Волошенюк розповів, де та ким були куплені автомобілі. Заодно представив шведського волонтера, колишнього військового на ім'я Пер.
Чергова партія автомобілів, яку привезли наші партнери, друзі зі Швеції, Per Molund, які були придбані завдяки нашим друзям в Стокгольмі на це і доставлені сюди. Якраз ця партія зараз була освячена і буде вирушати на фронт. Пер вже не перша поїздка в нас в Україні, може, багато вже його і знають, впізнають. Він сам інструктор військовий, був як інструктор, теж так само багато навіть по-українськи може щось сказати, згадати, що і дуже приємно, що такі люди є, вони продовжують підтримувати нашу країну і вони надихають, щоб ми робили так само з свого боку ще більшу роботу. Хочу подякувати Перові, що він приїхав До нас.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Колишній військовий зі Швеції поділився своїм досвідом інструктора та пояснив, чим займається зараз.
We was working with that before, and still I arrange education for both Ukrainians and foreign volunteers.
Я вже працював з цим раніше і досі організовував навчання як для українців, так і для іноземних волонтерів.
So I started to work a little bit with drones, but of course that is main focus now.
Тому я почав трохи працювати з дронами, але, звичайно, зараз це основний напрямок. У коментарі Пер зазначив, що важливо бути в курсі новин. Розповів, кого саме підтримує своєю діяльністю. У ході розмови дізнаємось, що у Пера військова освіта морської піхоти.
The war is changing all the time, so you need to keep you updated.
Війна постійно змінюється, тому потрібно бути в курсі подій.
The problem with war is that you do one mistake, then you can't do more mistakes.
Проблема війни полягає в тому, що якщо ти зробиш одну помилку, то не можеш повторити більше помилок.
So you need to be updated, the change of tactics and the strategy.
Тому потрібно бути в курсі подій, зміна тактики та стратегії.
Me, myself, is not under contract.
Я сам не підписаний за контрактом, я просто тут і намагаюся допомагати по-різному, але в мене є друзі, які загинули, стікали кров'ю і досі воюють за Україну, і я намагаюся підтримувати їх якомога більше.
I'm just being here and try to assist in different ways. But I have friends who have been died, bled, and still fighting for Ukraine. And I try to support them as much as possible. And also Ukrainian units.
Також українські підрозділи, наприклад, місцеві, такі як Карпатська Січ чи Едельвейси та інші ТРО підрозділи.
So like if you take the local one, Carpathian Sich or Edelweiss and other TRO units.
Але також особисто я цікавлюся морською піхотою, тому що моя військова освіта у Швеції була шведська морська піхота, тож, звичайно, виникає якесь братерство.
But also personally I have interest in the Marines because my military education in Sweden was with the Swedish Marines. So Then you have some sort of brotherhood, of course.
Per назвав вирішальні, на його думку, сфери, де потрібно зосередити увагу задля досягнення успіху у війні.
That's not the problem. The problem is that you want to do everything.
Це не проблема. Проблема в тому, що ви хочете зробити все.
This war is too long, and still it's not ending now.
Ця війна занадто довга і досі не закінчується.
We don't get a good peace now, but we need to get a peace that will be long-lasting and a real peace, not this fake peace that Russia is offering.
Зараз ми не отримаємо хорошого миру, але нам потрібен мир, який буде довговічним і справжнім миром, а не цим фальшивим миром, який пропонує Росія. Тому нам потрібно продовжувати боротьбу, розвиватися, і ми повинні бути розумнішими за ворога, бо в них більше чисел і більше ресурсів, тому нам потрібно розвиватися.
So we need to continue to fight, evolve, and we must be smarter than the enemy because they have more numbers and they have more resources. So we need to develop.
Тому технології, стратегія та освіта мають вирішальне значення для успіху.
So technology and strategy and education is crucial for success.
Голова благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога» Зиновія Дробаха подякувала за підтримку, а депутат Надвірнянської міської ради Сергій Штогрин назвав загальну кількість машин, доставлених із-за кордону.
Ці машини поїдуть боронити терени і нашу батьківщину, нашу Україну у Донецькому напрямку, на Донецькому напрямку. І ми щиро вдячні, обнімаємо їх всією душею, всім серцем за те, що вони нас так підтримують, додають нам сили, щоб ми могли працювати тут і допомагати нашим воякам. Тому що якщо ми не будемо допомагати, хто буде допомагати їм? І завдячуючи нашому селу, нашим людям, які невтомні, які працювали і працюють, і їм низький уклін за це.
Вже більше 10, навіть більше 20 машин доправили різні волонтери, наші друзі із Швеції, так само з Німеччини, з Данії. Дуже велика подяка їм. Їхня праця ця на користь нашої перемоги надихає так само і нас, щоб всі могли і працювали на перемогу.
Поїхали машини на фронт не порожніми, а з додатковими речами, які потрібні на нулі.